Мами стали популярними після того, як оголосили про моду на випускні сукні, спекотні, сексуальні та привабливі. Випускний вечір дві тисячі двадцять чотири – мода, впевненість і батьківська тривога. Де провести межу? Сезон випускних вечорів завжди був часом хвилювання та підготовки. Вибір сукні – це ритуал, наповнений надіями на незабутній вечір, на красиві фотографії і, звичайно ж, на відчуття себе особливою. Але в дві тисячі двадцять четвертому році цей ритуал набув абсолютно нового відтінку, викликавши бурхливі дискусії в інтернеті і, зрозуміло, серед батьків. Нещодавня тенденція ультракоротких, відвертих випускних суконь викликала хвилю обурення та тривоги серед матерів. Відеоролики в TikTok, де мами критикують ці тенденції, набирають мільйони переглядів, а обговорення в соціальних мережах розпалюються з новою силою. І, чесно кажучи, я розумію обидві сторони. Я сама мама двох дітей, і пам'ятаю, як переживала, вибираючи сукню для першого випускного. Хотілося, щоб дочка виглядала елегантно, впевнено, щоб її наряд підкреслював її індивідуальність, а не викликав питання і перешіптування. Тоді я шукала щось класичне, але сучасне, щось, що буде доречно і через кілька років. І, знаєте, я думаю, що тоді зробила правильний вибір. Зараз, дивлячись на фотографії та відео про випускні сукні дві тисячі двадцять четвертого року, я відчуваю неоднозначні почуття. З одного боку, я розумію, що мода циклічна і тенденції змінюються. З іншого боку, мені здається, що нинішні моделі переходять межу розумного. Багато з них більше схожі на вбрання для нічного клубу, ніж на сукні для шкільного танцю. І ось тут виникає головне питання, де провести межу. Як батькам допомогти своїм дочкам відчувати себе впевнено і стильно, не жертвуючи при цьому здоровим глуздом і повагою до себе? Що ж рухає цією тенденцією? Мені здається, що на формування цього тренда впливає кілька факторів. По-перше, це, безумовно, соціальні мережі та інфлюенсери. Дівчата бачать в Instagram і TikTok фотографії моделей і знаменитостей в ультракоротких сукнях і хочуть виглядати так само. По-друге, це бажання бути в тренді, бути в темі, бути помітною. У підлітковому віці дуже важливо відчувати себе частиною групи, і мода часто стає способом самовираження і приналежності. Але, на мій погляд, тут криється і велика небезпека. Прагнення відповідати трендам може привести до втрати індивідуальності, до нездорового самосприйняття і до відчуття невпевненості в собі, якщо ти не можеш відповідати нав'язаним стандартам краси. Роль батьків – діалог, а не диктат.
Я переконана, що батькам не варто намагатися нав'язати своїм дочкам свої уявлення про те, як повинна виглядати правильна дівчина на випускному вечорі. Замість цього необхідно налагодити відкритий і довірчий діалог. Важливо поговорити з дочкою про те, як вона хоче себе почувати в цей особливий вечір. Чи хоче вона бути в центрі уваги, чи віддає перевагу більш стриманому стилю? Що для неї означає випускний вечір? Які цінності вона хоче транслювати своїм вбранням? Не варто соромити або засуджувати вибір дочки. Замість цього можна запропонувати альтернативні варіанти, розповісти про те, як можна створити стильний і елегантний образ, не жертвуючи при цьому комфортом і доречністю. Я пам'ятаю, як одного разу моя молодша дочка захотіла на випускний вечір плаття, яке мені здалося занадто відвертим. Замість того, щоб заборонити їй його купувати, я запропонувала їй альтернативу – плаття такого ж фасону, але трохи довше і закрите. Вона погодилася і в підсумку виглядала приголомшливо. Впевненість у собі – головний тренд. Зрештою, я вважаю, що найголовніший тренд на випускному вечорі дві тисячі двадцять четвертого року – це впевненість у собі. Незалежно від того, яке плаття вибере дівчина, важливо, щоб вона відчувала себе комфортно і впевнено в своєму тілі. Адже випускний вечір – це не тільки про сукню, це про спогади, про друзів, про перший крок у доросле життя. І ніяке коротке плаття не варто того, щоб зіпсувати цей особливий вечір почуттям незручності і невпевненості. Що можна порадити мамам? Почніть розмову заздалегідь. Не чекайте останнього моменту, щоб обговорити вибір сукні. Будьте відкриті до думки дочки. Пам'ятайте, що це її вечір, і вона має право на свій вибір. Пропонуйте альтернативні варіанти. Допоможіть доньці знайти компроміс між трендами і здоровим глуздом. Підкреслюйте важливість впевненості в собі. Нагадайте дочки, що краса – це не тільки про зовнішність, але й про внутрішню гармонію. Не бійтеся говорити про межі. Поясніть дочки, що існують певні норми поведінки і зовнішнього вигляду, яких необхідно дотримуватися. Пам'ятайте, що ви – приклад для дочки. Ваше ставлення до моди і краси має величезний вплив на її вибір. Мій особистий досвід. Я знаю, що це непросте завдання – знайти баланс між тим, щоб дозволити дочці слідувати своїм мріям і при цьому зберегти її в безпеці та повазі до себе. Але я вірю, що відкритий діалог, довіра та підтримка – це ключі до вирішення цієї проблеми.
Зрештою, випускний вечір – це лише один день у житті. І набагато важливіше, щоб дочка винесла з цього вечора не тільки красиві фотографії, але й впевненість в собі, віру в свої сили і бажання підкорювати світ. Замість ув'язнення. Сподіваюся, ця стаття допоможе мамам знайти спільну мову зі своїми дочками та зробити випускний вечір дві тисячі двадцять четвертого року незабутнім для всіх. Пам'ятайте, що найголовніше – це любов, підтримка і довіра. І тоді ніякі ультракороткі сукні не зможуть зруйнувати вашу зв'язок.